Мистецтво інків. Територія, на якій проживали інки, це західне узбережжя Південної Америки. Розташування міста Куско, найбільшого з відомих міст цієї культури, співпадає з територією сучасного Перу. Інки – правлячий рід народу кечуа, що мешкав на території сучасного Перу і створив велику централізовану імперію зі столицею у місті Куско в Андах. Історично інками називали лише чоловічу частину роду правителів. Імперія інків існувала досить короткий час – з 1438 до 1533 року. У 1533 році останнього правителя інків Атауальпу задушили іспанські загарбники.
The year is 1911. A young American explorer named Hiram Bingham, professor of history at Yale University, hacks his way through dense jungles in southeastern Peru, following vague rumors of a lost city hidden deep in the jungles of the Andes.
1911 год. Молодой американский исследователь Хайрам Бингем, профессор истории Йельского университета, продирается сквозь густые джунгли в юго-восточном Перу, ведомый смутными слухами о затерянном где-то в глубине Анд городе.
But as Bingham struggles on, it seems like an impossible dream.
Время идет, и все это начинает казаться несбыточной мечтой.
Above him are 9,000-foot peaks.
Над Бингемом вершины в 9000 футов.
Before him, the deadly torrents of the Urubamba River.
Перед ним смертельно опасные потоки реки Урубамба.
Yet Bingham perseveres.
И все же ученый не сдается.
On the morning of July 24th, he crosses the river,
Утром 24 июля он переправляется через реку благодаря примитивному бревенчатому мосту.
crawling on hands and knees over a primitive log bridge. Then, guided by a local Indian, begins to climb up a nearly vertical mountain.
Потом, вместе с проводником, местным индейцем, он начинает взбираться на почти вертикальную гору.
By afternoon, he is among the clouds on a narrow ridge which runs along the mountain's top.
Днем он оказывается среди облаков на узком гребне, тянущемся вдоль вершины горы.
The natives call this ridge the Great, in their language, Machu Picchu.
Индейцы называют это место Великой вершиной. На их языке это звучит как Мачу-Пикчу.
And on that ridge, Hiram Bingham makes one of the most incredible archaeological discoveries of all time.
Именно здесь Хайрама Бингема ждет одно из самых удивительных археологических открытий всех времен. В густых тенях, среди зарослей бамбука и сплетения лиан, возникли вдруг стены из белого гранита.
In the dense shadow, hiding in bamboo thickets and tangled vines, appeared walls of white granite, carefully cut and exquisitely fitted together, as fine as the finest stonework in the world.
Блоки тщательно высеченные, идеально подогнанные, наилучшая каменная кладка на свете.
Suddenly, we found ourselves standing the finest and most interesting structures in ancient America.
Внезапно мы оказались перед самым прекрасным и самым интересным архитектурным творением Древней Америки.
It seemed like an unbelievable dream.
Представшее перед нами казалось фантастическим сном.
What could this place be?
Что это было за место?
Поверит ли кто-нибудь во все это?
На чолі стояв головний правитель, верховний інка, що носив титул «Син Сонця». Самі інки становили правлячий шар імперії і панували над підкореними племенами. Для архітектури інків характерна не лише монументальність, а й точність. Масивні кам'яні брили неправильної форми майстерно підігнані одна до одної, між ними неможливо встромити навіть голку. Така майстерність вражає навіть тих, хто далекий від шанування застиглої музики, тому що сьогодні повторити це диво складно, а може й неможливо. Нині на місці, де красувалося Куско, залишилися уламки голих стін, іноді з рельєфними зображеннями змій. Колись тут височили храм Сонця, оздоблений усередині золотом, і храм Місяця, обкладений листами срібла. Як свідчать історичні джерела того часу, в одному із храмів можна було побачити золотий диск розміром з колесо, що символізував Бога Сонця, золоті статуї людей на повний ріст. Мачу-Пікчу іноді називають загубленим містом інків. Воно було втраченим до самого початку ХХ століття, поки його не виявив американський археолог і історик Хайрем Бінхем. Мачу з кечуа означає «старий», пікчу – гора. На Старій горі і знаходиться головна частина історичної пам'ятки, що займає 7 квадратних кілометрів. Храм Коріканча був головним храмом Верховного Інки. Споруджений у 1438 році, він був зруйнований конкістадорами. В даний час від храму залишилася тільки кам'яна основа, на якій іспанці спорудили церкву Санто-Домінго. Спочатку стіни храму Коріканча були покриті 700 золотими пластинами вагою по 2 кілограми, а в огорожі храму знаходився золотий сад, в якому паслися золоті лами і росло золоте поле кукурудзи. Кажуть, що в ньому все було із золота і срібла. Поля кукурудзи, фруктові дерева, тварини, казкові птахи, ящірки і змії. На тонких золотих нитках висіли золоті метелики, а стіни були повиті золотими ліанами.
І все це було зроблено в натуральну величину, викликаючи захоплення і радуючи око відвідувачів. У храмі Коріканча був золотий вівтар і золотий диск бога сонця Інті. Тамбомачай на мові кечуа означає місце відпочинку. У 5-6 кілометрах від Куско був побудований водний курорт для верховного інки. Тамбомачай був присвячений культу води. Тут були створені чудові канали, акведуки, каскади. Прекрасні інженерні навички дозволили будівельникам створити два каскади, вода з яких ллється з одинаковою швидкістю. Інки створили і широко використовували передову для того часу зрошувальну систему, щоб вирощувати зернові. Всі міста імперії зв'язувалися між собою мережею чудових доріг. Інки проклали понад 28 тисяч кілометрів доріг. Дві головні магістралі, до яких примикали дороги поменше, з'єднували крайні точки на півночі і півдні країни. Дороги стали основою імперії, що простяглася на величезному просторі від Еквадору на півночі до Чилі на півдні і від Тихоокеанського узбережжя на заході до східних схилів Анд. Здавна в гірських районах гір добували і виплавляли метали. Майстри створювали сплави з різною часткою золота в них. Домішки надавали сплавам різних відтінків, кожний з яких призначався конкретному божеству. Коштовні метали мали для інків духовне значення. Золото – це атрибут сонця, срібло – атрибут місяця. Зображували богів, тварин, просто красиві орнаменти. Індіанці застосовували техніку карбування, інкрустації виробів коштовним камінням.
Схованки українських гетьманів та варязьких розбійників блякнуть у порівнянні зі скарбами цілих цивілізацій. Так виглядають печери Чинканас у Південній Америці, таємничі лабіринти, що простягаються на сотні кілометрів. Перуанці кажуть, у підземних галереях під Куско, легендарною столицею інків, сховані золоті запаси їх загиблої імперії.
Інки свято вірили, що лише вони мають право на володіння священним металом. Їхня столиця, Куско, була у прямому сенсі золотим містом.
Сюди стікалася дань з усієї імперії, щороку 170 тонн. Виносити бодай крихту за межі міста забороняли під страхом страти. За весь час правління інків тут зосередилося до 100 тисяч тонн шляхетного металу. Для порівняння, на сьогодні золотий запас всіх країн світу в 3 рази менший, усього 32 тисячі тонн. Але загарбникам-конкістадорам, попри усі старання, дісталися лише дрібнички. Легенди кажуть, після того, як іспанці убили великого інку, золото з храмів і палаців Куско зникло безслідно. Усі пошуки досі залишаються марними. У наші дні влади Болівії, Перу і Еквадору закрили печери Чинканас для відвідування. Тут зникають як поодинокі шукачі скарбів, так і цілі наукові експедиції. За переказами, печери охороняють нащадки інків, які втекли від завойовників під землю і відтоді на поверхню не виходили. А от за іншою легендою, підземелля стережуть ось ці люди-змії.
Наскільки реально за ніч продовбати систему тунелів, в яких можна буде ховатися сотні років? Мало ймовірно, а от сховатися в тих, які викопав хтось інший – легко. Версію про те, що цивілізація інків сховалася під землею, не прямо, але підтверджує останнє дослідження НАСА. Науковці заявили, техногенний катаклізм, що стався 55 мільйонів років тому, цілком міг мати техногенне походження, а отже бути спричиненою діяльності людини, ну чи хто там тоді мешкав на поверхні.
Численні золоті предмети інків, <clears throat> прикрашені камінням, бірюзою, створювалися за допомогою техніки лиття і представляли собою дуже важкі суцільно-сталеві предмети. Вони виготовлялися також технікою кування дутого золота і тоді були порожніми і легкими. Верховний інка Уайна Капака наказав облицювати листовим золотом стіни і дахи своїх палаців і храмів, виготовити для палацу безліч золотих скульптур тварин. Під час урочистих церемоній 50 тисяч воїнів озброювалися золотою зброєю. Величезний переносний золотий трон з накидкою з дорогоцінного пір'я ставився перед палацом.
Коли іспанський конкістадор Пісарро захопив у полон вождя інків Атауальпу, той запропонував за своє визволення золота стільки, що воно покриє всю підлогу в цій кімнаті, де вони перебували. І навіть наповню кімнату золотом так високо, як тільки можу дістати, сказав Атауальпа і, піднявшись на шпиньки, рукою накреслив лінію на стіні. Всі дивилися на індіанського вождя з подивом, вважаючи його слова порожніми хвастощами людини, яка пристрасно бажає отримати свободу. Після того, як конкістадори стратили Атауальпу, інки зібрали і сховали все золото, що залишилося в храмах і палацах. Релігійні погляди інків були пов'язані з культом сонця, яке, за їхніми переконаннями, посідало панівне становище серед богів та керувало всім наземним світом. Основними заповідями інків були «не лінуйся», «не бреши», «не кради», «не чини перелюбу», «не убий». Інки ніколи не скоювали злочинів. Жоден із синів сонця не зробив жодного поганого вчинку. Не було проблем із золотом, жінками і багатством. Інки мали значні досягнення в живописі та декоративному мистецтві. Талановиті майстри створювали неперевершені за красою вироби з каменю, кістки, металу, шкіри, дерева, навіть пір'я. Мозаїка з пір'я тропічних птахів – це поширене ремесло майя, ацтеків, інків та інших етносів доколумбової доби. Такі художні вироби виготовляли насамперед для вождів, жерців, акторів і танцівників, також воїнів. Кераміка інків характеризується масовим виробництвом стандартних виробів. Використовувалися такі кольори: коричневий, червоний, чорний, білий, оранжевий і фіолетовий та їх комбінації. В оздобленні перевага віддавалася геометричним малюнкам, переважали ромби, смужки, круги, стрічки й трикутники.
Скульптуру інки створювали із золота, срібла, каменя, деревини. Більшість зразків було знищено іспанськими конкістадорами. Скульптури мали релігійний характер, тому розташовувалися у храмах, біля святилищ, у палацах володаря імперії, в лазнях, біля джерел мінеральних теплих вод. Скульптура тяжіла до простих форм, стиль яких наближався до кубізму. У корінних народів Америки була багата музична культура, про що свідчать різновиди духових і ударних інструментів, різні за розміром і строєм флейти, великі й малі барабани, бубни, ідіофони. Музика індіанців мала багато жанрів, більшість із яких були пов'язані з духовними практиками і ритуалами. Лад музики був пентатоніка.
Forward, backward, water sound.
Hay agua ahí adentro.
Woodpecker. Woodpecker.
Wow. Y el agua pasa por ahí.
¿Ya vinieron por allá?
Sí.
Allá está otra vez. This ornithomorphic whistling bottle, this is a pair, female is male, Moche culture.
This is just the sound of the wind?
No, there's water in there. ¿Y el agua pasa por acá, por abajo?
Por acá y hay ductos.
Wow.
This is amorphous whistling bottle, this is the Monkey sound.
They're whistling bottles.
Forward and backward.
Wow.
Es anthropomorphic whistling bottle. Botella antropomorfa con cámara reverberante. Silba como hombre, silba. La mujer le contesta, ¿eh? Tapando las dos bocas, por acá se escucha manantial, sonido de agua cuando brota del subsuelo. Es de cultura inca. Aquí hay pequeños silbatos, colibríes. Se canta como colibrí. Hay que tocar cuatro veces este, y vuelta.
Hay una ocarina, esta es una ocarina antropomorfa, representa a Pachamama, cultura chavín, con cuatro agujeros de digitación. Hay también quenas de hueso de llama, alpaca, en la tibia del cóndor. Así. En realidad todo suena, suena magníficamente. Si alguien desea, puede probar. <clears throat> Puedes tocar, señorita. A ver. Agarra un poquito de atrás, adelante, inclina. Más, más. Ahora tapa esto con la palma de la mano. Bien, y atrás, inclina. Ahí va, ahí va, ya. Si algo deseas, puedes tocar más. Como también, si deseas, te puedes comprar. Son réplicas, copias. Ahí tiene su nombre, réplica. Pero son buenas réplicas.
Loro.
Como loro.
Рахункова система інків і їх своєрідна писемність – це кіпу. Це складна система зав'язаних вузлами ниток, пофарбованих у різні кольори, виготовлених із вовни південноамериканських верблюдів або з бавовни. Використовувалася кіпу для передачі повідомлень посильними, як календар, як топографічна карта, для фіксації податків і законів. В імперії інків ткацтвом займалися як чоловіки, так і жінки. З вовняної пряжі інки виготовляли високоякісні тканини. У ткацтві мешканці імперії спиралися на традиції попередніх андських культур. Інкам були відомі ткацькі верстати, які називалися ауана.
Ткацьке виробництво поділялося на домашнє та державне. Перше обслуговувало потреби родини або громади, державне забезпечувало інтереси імператора, династії, знаті, а також основних потреб імперії, командувачів, вояків. Найвідомішим виробом було яколо, відоме сьогодні як пончо. Одяг інкам постачала держава. Видавалося два набори одягу на кожен день і для свят. Чоловіки носили туніки довжиною до коліна, а жінки – сукні завдовжки по щиколотку. І ті, й інші носили сандалі. Взимку одягали пончо і шалі.